205 гривень. Це якщо ти на парковці в Буковелі втратиш ще цей чек, то ти заплатиш 600 гривень. Це він оплатив. Зараз.
А, де паркувальник?
<laughs> Це інший, треба маленький ось такий. Все. Оплата прийшла, підтвердження, і ми виїжджаємо. Тобто, скільки нас не було, скільки машина стояла тут на парковці?
Ну там по времени подивитися.
Зараз 4. 16:30, а ми були в 13:44. Тобто майже 3 години.
Ого.
За 3 години в парковці номер 1.
Ого, дощ пішов, диви.
Ого, ми заплатили 205 гривень. І це зараз така погода в Буковелі.
А ми вчасно приїхали.
Дивись. Лівіняка. Як вчасно ми зайшли, Боже. Все.
Як пахнуть буде.
Хто там хотів басейн, відміняється.